Вітаю на каналі NeoProsvita. Я вже неодноразово казав, що світ лише зараз, після початку повномасштабної агресії Рашки, починає по-справжньому відкривати феномен народу. Проте для українців відкриття того, що існують різні народи, відбулося ще під час першого Майдану. От тільки тоді ми геть не помітили, що маємо справу не з різними за соціальним походженням українцями. Лише під час Революції Гідності, яка перетекла у так звану гібридну війну, стало зрозуміло, що причина діаметральної протилежності Майдану та антимайдану криється у світогляді українців та московитів. Це прояв двох абсолютно різних народів, кардинально відмінним за своїм світоглядом. Один принципово вільний, інший принципово невільний, рабський. Ці картини Рєпіна часто виринають для ілюстрації різниці, не можу пропустити їх і я. Пройшла не одна сотня років, але, як бачимо ми, нічого не змінилося. Якщо ми пригадаємо Майдан, то він дивував своїм гуманним поривом, безкорисливою взаємодопомогою, волонтерством. Причому гуманізм проявлявся настільки сильно, що якщо це, скажімо, описати в літературному творі, то авторові неодмінно закинуть нереалістичність змальованого, прикрашання дійсності. На противагу цьому антимайдан постав якоюсь сюрреалістичною, гротескною карикатурою на людяність. Майдан і антимайдан – це максимально наближені до абсолюту прояви того, наскільки можуть бути різними народи. Тому на цьому контрасті дуже гарно спостерігати за особливостями явища. А що ж решта народів? Їхній світогляд десь між цими граничними проявами, чи ближче до Майдану, чи ближче до антимайдану. Я думаю, настав слушний час поставити вподобайку під відео і не забувайте про коментарі, адже вони допомагають його поширенню. А я переконаний, що про це повинні знати усі. Дуже показовим на Майдані було те, що людей не можна було відокремити в якусь окрему соціальну групу. Це був увесь народ України – студенти, селяни, пролетаріат, бізнесмени, інтелігенція, айтішники, митці, будь-хто, навіть депутати. І це незалежно від національної приналежності. Зате на антимайдані був переважно плебс, від якого походить усе негативне, пов'язане із поняттям народ. Наприклад, слово «вульгарний», воно походить від латинського «простонародний». Це саме такий народ, такий натовп, у компанії якого не бажає опинитися жодна освічена людина.
В чому ж суть? Де криється секрет такої відмінності? Секрет криється у соціальній свободі. У випадку Майдану люди мають соціальну свободу, а у випадку антимайдану – ні. Саме на основі цих спостережень зародилася моя концепція кваліфікованої людини. Перш за все, це людина Майдану. Відповідно до сучасного світогляду, відсутність конструктивної ініціативи – це головна ознака погляду на народ. І це цілком логічно з огляду на поведінку будь-якого цивілізованого народу. Без вождя такий народ переважно здатен дойти тільки до розрухи. Але український народ у цю картинку не вписується, тому що він інший, він соціально вільний. Через це здатен на конструктивну стихійну ініціативу, самоорганізацію. І саме через це я так часто говорю про народ. Бо без правильного розуміння народу неможливо зрозуміти українську культуру та український світогляд. А найголовніше, що цей неймовірний феномен дає ключі до оновлення світогляду людства, а також до нової форми демократії, про що поговоримо у наступних випусках. Тож, якщо ви хочете піти зі мною далі, до незнаних світоглядних обріїв, підписуйтесь на канал NeoProsvita та поставте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про найважливіше – наш світогляд. І думайте про високе.